Привіт-привіт! Хочу показати, як виглядає нетиповий день пілігрима. Чому він нетиповий, покажу всередині відео. Вийшла я сьогодні близько 9-ї, гарно поснідала і вийшла знову до океану. По дорозі я зустріла чарівну пару із Британії, з якими ми поговорили про життя, про Британію, про Україну та інші справи. Ну і, звісно, перерва на паштейшу і каву. Тут я ще трошки йду, але не дуже багато, і вже прийшла в свій хостел. Звісно, я була дуже вражена, тому що сам хостел дуже нетиповий, так, він змішаного типу, але він дуже гарний і чистий. Тут я красуюся і йду на басейн. Так, я сама в шоці і не дарма взяла купальник, тому що можна поплавати. Це дуже нетипово, тому що в альберге зазвичай такого немає. Тут я плаваю туди, і плаваю ще раз сюди. І тут мені зустрілася пара з Ірландії, з якими я розмовляю про каміно, і вони мені розказали просто, що